Ну що, народ, минулий тиждень був не дуже багатий на футбольні новини, проте ті, які були, прям супер важливі. Шахтар красені. Полісся просто аплодую сидячи. Стоячи не можу, бо мене б тоді не було видно в кадрі. А от Олександрію шкода. Забарний дотис П С Ж, сам зателефонував Енріке, сам все запитав, сам все порішав. Довбик може опинитись в Ювентусі, Родріго в Ліверпулі, а М Ю в товариському матчі зібрав більше людей на стадіоні, ніж фінал клубного чемпіонату світу. Якщо це відео вам сподобається, поставте лайк, підпишіться на канал і влупіть колокольчик, щоб не пропускати наступні випуски. Це головні футбольні новини тижня. Погнали! Українські клуби в єврокубках. На тижні Динамо, Шахтар, Полісся і Олександрія зіграли свої другі матчі кваліфікації єврокубків. Браво, Шахтар! Браво, Полісся! Почну з Динамо Київ. Тут все очікувано і без проблем. Кияни розібрались з мальтійським Хамруном шість нуль за підсумками двох матчів. Було б насправді неочікувано, якби не розібрались, бо суперник відверто не найсильніший. І це означає, що Динамо собі вже точно гарантувало місце в єврокубках. Якщо вони програють в наступному раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів, в наступному матчі зіграють кваліфікацію Ліги Європи. І якщо вже там програють, то все одно будуть грати в Лізі конференцій. Сюди вони вже точно кваліфікувалися. В наступному матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів київське «Динамо» чекає Пафос, який до цього вибив Маккабі Тель-Авів. Хто б що не казав, але суперник не з найпростіших. Перший матч вже п'ятого або шостого серпня. Шахтар – один з героїв тижня. Браво! Дві перемоги над Бешикташем, чотири два там в Туреччині і два нуль умовно вдома в Польщі. Шахтар на мене справив найбільше враження. Бешикташ хоч і грав так, наче вони три дні їхали в потязі, не спали, потім їх просто випхали на поле і змусили грати. Проте це непростий суперник. Шахтар грав сильно, солідно, красиво. Арда Туран явно на правильному місці. Шахтар сильно змінився в кращу сторону, причому за дуже короткий термін. Далі Шахтар чекає Панатінаїкос, який вилетів з кваліфікації Ліги Чемпіонів. Цікаво буде подивитись на цей матч. Полісся просто красивенно закамбечило в другому матчі проти Санта Коломи. Після ганьби в першому матчі житомиряни не просто реабілітувались, вони розгромили Санта Колому чотири один. Браво, Руслан Ротань! Браво, Полісся! А от Олександрію шкода. Якщо ви хочете подивитись, як одна суддівська помилка може зламати гру, подивіться повтор матчу проти Партизана. Вірменський арбітр за рахунку нуль нуль своїм безглуздим і безпідставним рішенням вирішив намалювати вилучення Олександрії нібито за фол останнього захисника. Вилучення ні за що, пропущені м'ячі, провокації, бійка, потім ще три вилучення і в підсумку чотири нуль. І що найсумніше, грали то непогано, але на цьому етапі кваліфікації Ліги конференцій немає вару. А без вар із таким суддівством шансів просто немає.
Забарний в П С Ж. Нарешті. В суботу авторитетні футбольні інсайдери в один голос заявили, що П С Ж таки домовився з Борнмутом про трансфер Забарного. Залишилось тільки дочекатись офіційної заяви П С Ж. До речі, десь за тиждень до цього з'явилась інформація про те, що Забарний взяв ініціативу в свої руки і сам зателефонував головному тренеру П С Ж Луїсу Енріке. Типу, чувак, я вам взагалі потрібен? Ви на мене розраховуєте? Ви взагалі збираєтесь щось робити? І от приблизно через тиждень після цього дзвінка новина: П С Ж та Борнмут нарешті домовились. За Ілью заплатять приблизно шістдесят вісім мільйонів євро, і контракт буде розрахований до дві тисячі тридцятого року. Енріке бачить у Забарному майбутню заміну самому Маркіньосу, і, знаєте, це неабиякий аванс іще у двадцять два роки. Та. До речі, Трансфермаркт досі оцінює Забарного в сорок два мільйони. Треба вже якось підтягнутись, бо там вже цінник майже вдвічі вищий. Ну а той персонаж, якого Забарний вимагав вивести з П С Ж, вже начебто за слухами тренується десь на болотах. Хто зрозумів, той зрозумів, так? Трубін вже з трофеєм ще до початку сезону. Анатолій Трубін разом з Бенфікою здобув суперкубок Португалії, обігравши Спортинг один нуль. Це вже другий трофей Трубіна з орлами, перший був Кубок Ліги. А для самої Бенфіки це вже десятий суперкубок Португалії. Тепер вони випереджають Спортінг, у яких дев'ять. До Порту ще, звісно, далеко, але хто його знає, що там буде. Гарний початок сезону, а головне з українським акцентом. Ліверпуль продовжує просто розривати трансферний ринок. Після трансферів Керкеза, Вірца, Екітіке та Фрімпонга тепер на прицілі Родріго. Так, це той самий із Реала. Червоні вже провели переговори з представниками бразильця і запропонували умови, які його повністю влаштовують. Тепер залишилось домовитись з Реалом, а судячи з їх настрою, то це не буде прям супервеликою проблемою. Реал готовий відпустити Родріго вже цього літа, у нього контракт до дві тисячі двадцять восьмого року, а оцінка дев'яносто мільйонів євро. Проте в Реалі розраховують зовсім на інших гравців. Потенціал у нього насправді просто шалений, але схоже на те, що ера в Реалі добігає кінця. І тут на сцену виходить Ліверпуль. Зірковий, амбітний, готовий будувати нову зіркову лінію. Довбик може перейти в найтитулованіший клуб Італії. Італійські ЗМІ повідомляють, що новий головний тренер Роми Гасперіні більше не бачить Довбика в своїй системі, а це означає, що клуб готовий попрощатись з гравцем цього літа. Причому не просто готовий, а навіть знижує ціну. Якщо раніше вовки хотіли за Довбика близько сорока мільйонів євро, то тепер і двадцять мільйонів їх цілком влаштовує. В боротьбу за Довбика включився Ювентус. Один із найтитулованіших клубів Італії вже зовсім скоро може підписати його. До слова, раніше ЗМІ писали, що Довбиком цікавляться Мілан, Лідс, Ньюкасл, Бешикташ. Схоже, Довбик повинен зробити вибір – лишитись і боротись, чи зробити новий крок в кар'єрі. Проте, мені здається, Довбик не дуже щасливий в Ромі, і якщо Ювентус серйозний в своїх намірах, то це вже зовсім інший рівень. Рекорд в США МЮ зібрав повний стадіон. Товарняк? Ну і що? Якщо ти Юнайтед, люди все одно прийдуть дивитись. Товариський матч між Манчестер Юнайтед та Вестхемом зібрав більше вісімдесяти тисяч глядачів. І це рекорд для США, це навіть більше, ніж в фіналі клубного чемпіонату світу. Так, це просто передсезонка, але якщо ти глобальний бренд з мільйонами фанів по всьому світу, ти і влітку збереш повні стадіони. Отакий рівень. Нове правило в Ла Лізі. Тепер тренери двічі за матч можуть просити переглянути VAR. Так-так, саме тренери. З цього сезону двадцять п'ять двадцять шість тренери будуть мати можливість ініціювати відеоперегляд спірних моментів. Якщо після цього арбітр змінить своє рішення, то спроба не згорає, і у тренера знову залишається дві спроби. Якщо не змінить, то мінус одна спроба. Таким чином, тренери зможуть втручатись в якісь важливі суддійські рішення, а вболівальники трохи менше біситись через «та де ж там пенальті». Ла Ліга стане першою лігою в Європі, яка таке впроваджує. Тепер чекаємо, коли тренери ще й картки зможуть арбітрам давати. Отакий от видався тиждень. Якщо це відео вам зайшло, поставте лайк, це допоможе розвивати канал, підпишіться і протисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну а я пішов далі моніторити новини, щоб в наступну неділю чи понеділок розповісти вам про найголовніше. Гарного тижня, пока!